двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині у Берлінській картинній галереї відбулося відкриття виставки «Одеса–Берлін. Європейський живопис шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть в Одеському музеї західного і східного мистецтва». На виставці представлено шістдесят картин видатних художників Франческо Граначчі, Гверчіно, Алессандро Маньяска, Франца Галса та інших. двадцять п'ять картин європейських майстрів на виставці з колекції Берлінської картинної галереї. Виставка проходить під патронатом президента Німеччини пана Вальтера Штайнмаєра та за підтримки уповноваженої федерального уряду Ф Р Н з питань культури та засобів масової інформації Клаудії Рот. В церемонії взяли участь федеральний президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький, уповноважена федерального уряду Ф Р Н з питань культури та засобів масової інформації державна міністерка Клаудія Рот, президент фонду Пруської культурної спадщини Герман Партінгер, надзвичайний повноважений посол України в Німеччині Олексій Макеєв, а також директор Одеського музею західного та східного мистецтва Ігор Поронник. Невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року співробітники Музею західного і східного мистецтва в Одесі евакуювали у безпечне місце найцінніші полотна. У вересні дві тисячі двадцять третього року сімдесят чотири мистецькі роботи доставили до столиці Німеччини, а в лютому дві тисячі двадцять четвертого близько десятка полотен стали частиною виставки картинної галереї у місті Берлін. Як зазначає Міністерство культури та стратегічних комунікацій, президент пан Штайнмаєр зазначив, що виставка підкреслює мужність і рішучість українців у захисті своєї культурної спадщини. Він закликав продовжувати підтримку України в боротьбі за її культуру та висловив надію на швидке повернення картин до незалежної України. Микола Точицький висловив вдячність німецьким партнерам за підтримку спільних зусиль щодо захисту культурної ідентичності України і наголосив, що українська культура є невід'ємною частиною європейської культури. Виставка у Берлінській картинній галереї триватиме до двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відвідування виставки є безкоштовним для українців. З жовтня виставку можна буде побачити у Гейдельберзі. Юлія Петлацюк для програми новин.